Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дігуц. Вітаю. Про найголовніші події дня спочатку коротко. Зворотний відлік для Сирії. Американський сенат відклав голосування щодо військової операції. Замість грошей поради, чому позики недоступні малим та середнім підприємцям. Доставка небом. Які вантажі перевозять за кілька доларів і скільки їх влізе в пасажирський літак. Зниження ВВП України у другому кварталі року виявилось більшим за прогноз. За попередніми оцінками Держстату, ВВП мав знизитись на 1,1%. Це відповідало темпам скорочення за перший квартал року. Однак уточнені дані показали падіння на 1,3%. Цьогорічний бюджет базується на прогнозі зростання реального ВВП на 3,4%. Водночас МВФ уже погіршив оцінку із 3,5% до нуля. Чиновники визнають, навіть якщо у другому півріччі економіка пожвавиться, план не виконають, адже доходи від АПК не перекриють втрату промисловості.
Сільське господарство демонструє плюс 13,3%, це останні дані, які ми маємо за 8 місяців. Але цього недостатньо, тому що додана вартість в сільському господарстві є не така велика, щоб вона перекрила те, що ми не добираємо в промисловості.
Нема підстав очікувати зростання по причинах внутрішніх чинників, і зовнішній попит не показує добру динаміку для України.
Росія заборонила імпорт вина із Молдови. Причина – незадовільна якість, повідомив керівник Роспоживнагляду Геннадій Онищенко. У вині знайшли пластифікатори. Це свідчить про порушення у технології виготовлення та зберігання продукції. 2006 року Росія вже забороняла поставки вина з цієї країни. За словами Геннадія Онищенка, у Молдові просто немає ефективної системи контролю якості алкогольної продукції. Нині на Росію припадає майже третина експорту із Молдови. Повернутись на російський ринок за кілька місяців, відновити позиції за кілька років. Про це в інтерв'ю виданню «Форбс Україна» заявив генеральний директор корпорації «Рошен» В'ячеслав Москалевський. Відвоювати втрачене, на його думку, можна буде за рахунок нарощення виробничих майданчиків на території Росії. А поки що Роспоживнагляд висунув Україні вимоги щодо поетапної перевірки заводів «Рошен». Спершу підприємства мають надати документи щодо якості та безпеки продукції. Після цього на них завітають інспектори російського санвідомства. Російська Федерація заборонила ввезення усіх цукерок компанії «Рошен», посилаючись на невідповідність стандартам якості.
Вітчизняним аграріям здешевлять логістику. Мінагропрод хоче скасувати обов'язкову внутрішню сертифікацію зерна. Нині її проводять під час відвантаження врожаю на елеватори. Але оскільки експортне збіжжя сертифікують в портах, подвійна процедура зайва, вважають у міністерстві. Законопроект вже подали до парламенту. За словами Марії Колесник, керівника аналітичного відділу компанії 3А Консалтинг, це зменшить логістичні витрати агровиробників та спростить експортні поставки.
Це може вплинути на вартість зерна, по якій воно закуповується безпосередньо в аграріїв. Ціна в порту, вона завжди адекватна до світової ціни, і, відповідно, трейдер буде закуповувати по тій ціні, яка склалася на світових ринках. Але за рахунок того, що певний ланцюжок цього ринку прибирається, то та ціна, по якій купували в аграрія, вона може зрости.
Найбільший в Україні виробник поліетилену Калуський хімічний завод «Карпатнафтохім» знову працюватиме. Понад рік підприємство простоювало. Причина – високі імпортні акцизи на ввезену сировину. Нині Кабінет міністрів погодився зменшити ставки, а також надати знижки на енергоресурси. В обмін на що? Про це наші івано-франківські кореспонденти.
Знову працює. Калуський «Карпатнафтохім», який належить російському «Лукойлу», відновив роботу. Нову лінію з виробництва поліетилену відкривав прем'єр-міністр Микола Азаров.
Открытие и запуск новых предприятий, которые намечаются в области, это отрадное свидетельство того, что государственная программа активизации развития экономики работает и активно набирает обороты. Я думаю, что вот годовой объем 4 миллиарда гривен по этому предприятию — это далеко не предел.
Завод простоював майже рік через дорогу імпортну сировину. Це зробило продукцію підприємства неконкурентною на вітчизняному ринку. Кабмін про проблеми «Карпатнафтохіму» почув. З «Лукойлом» підписав меморандум, згідно з яким інвестор отримає преференції за умови, якщо російська компанія вкладе в завод не менше ніж 100 мільйонів доларів за 3 роки.
В этом меморандуме содержатся обязательства как со стороны компании «Лукойл», так и со стороны правительства Украины в части представления скидок на железнодорожные перевозки в наш адрес углеводородного сырья для производства этилена, вот, которое идет в дальнейшем для производства полиэтилена и ПВХ.
Наразі на заводі запланували випускати етилен, поліетилен та полівінілхлорид. Такий асортимент продукції дозволить забезпечити повноцінну роботу й підприємств-супутників в регіоні.
Навкруг калуського виробництва появились хімічне виробництво, появились заводи-супутники по виробництву поліетиленових труб, які вже не потрібно возити з-за кордону. Запущено завод по виробництву профілів для виробництва вікон. Вже знову ж таки не потрібно возити з-за кордону, а маємо свої профілі. І третє, запущено виробництво по виробництву профіля для дверей.
Нині на підприємстві реконструюють лінію з виробництва вінілхлориду. Загалом «Карпатнафтохім» має намір випускати близько 100 тисяч тонн продукції щороку. З цього обсягу 40% завод у змозі експортувати, кажуть аналітики. Роман Турій, Андрій Гаргара, новини, телеканал «Business».
Курс національної валюти до кінця року залишатиметься загалом стабільним і не перевищить 8 гривень 40 копійок за долар, вважають у Незалежній асоціації банків України. Банкіри не очікують суттєвого зростання попиту на валюту з боку населення та сподіваються на додаткові надходження від експорту аграрної продукції.
На сьогоднішній день визначальним фактором головним це є попит населення на валюту. Я вам сказав, що цей фактор зараз спрацьовує на користь укріплення національної валюти. Це перше. Інше, це ми вважаємо, що буде збільшення виручки від експорту. Да, це і експорт зернових.
Водночас, на думку президента Міжнародного інституту бізнесу Олександра Савченка, навіть за наявності факторів, що тиснуть на курс гривні, за паритетом купівельної спроможності, вона залишається однією з найбільш недооцінених валют світу.
Много факторов играют против гривны. Это бюджетный дефицит, дефицит поточного счета, текущего счета. Но есть факторы, которые влияют и за. Первый – это по паритету покупательной способности гривна остается самой недооцененной валютой в мире. Если бы курс считался математически по ценам, то гривна бы стоила сейчас 4.
Де взяти гроші малому та середньому бізнесу? Про це говорили сьогодні банкіри, підприємці та міжнародні кредитори. Цього року лише 63 малі підприємства отримали кредити від держави. Що робити решті та яку ще допомогу, окрім фінансової, пропонують підприємцям для розвитку банки та міжнародні організації? Про це розкаже Олена Абрамович.
У 97-му мале харківське підприємство, що випускало продукцію під брендом «Мівіна», отримало кредит від ЄБРР. Невдовзі локшину швидкого приготування будь-якого виробника називали «Мівіною». А у 2010-му уже сильний розкручений бренд купила група компаній «Нестле». Такими прикладами представники Європейського банку доводять: кредитувати малий та середній бізнес потрібно, тож постійно запускають нові програми.
В данном моменте у нас есть новый проект, новые банки-партнеры. У нас есть выделено 100 миллионов долларов, которые мы будем предоставить украинским банкам с целью именно поддержки и обслуживания и кредитования малого и среднего бизнеса в Украине.
Утім, ЄБРР та інші міжнародні фінансові організації кредитують малий бізнес не напряму, а через українські банки. Тож і процентні ставки, які врешті доводиться платити підприємствам, ринкові, тобто 20-22%. Після кризи не кожен бізнес готовий брати такі кредити, та й самі фінустанови видають їх не всім.
Если Ранее из порядка 60-70% аппликаций могли быть до 80 даже процентов удовлетворены, то на сегодняшний день удовлетворяется процентов 20-30, ну до 40 максимум.
Наразі банки охоче кредитують аграріїв, виробників продукції харчування та фармацевтів. Втім, лише кожен десятий з таких клієнтів звертається за позикою. Адже дешевше залучити гроші у своїх партнерів, кажуть банкіри.
Это их партнеры, которые могут предоставить отсрочки, либо предоставить под определенный процент частные займы, и тем самым банки просто не могут конкурировать с данным видом финансирования.
До того ж, бізнес часто не знає про кредитні продукти банків, а буває, що й не розуміє, чи справді і на що саме йому потрібен кредит.
Часто малый и средний бизнес в Украине самостоятельно не может рассчитать для себя, понимать свои возможности.
Тож деякі міжнародні організації взялися радше за просвітницьку допомогу, аніж фінансову. Такі програми мають ЄБРР, USAID, Німецько-український фонд. Вони допомагають малому і середньому бізнесу визначити мету кредитування, а також знайти собі так званих технічних партнерів-консультантів.
Это тот, кто, допустим, поставляет агрохимикаты либо семена, и вместе с этим говорит: слушай, ты хочешь хороший урожай, вот такая технология должна быть.
Банкіри зізнаються, нині їхні кредитні портфелі для бізнесу не зростають, адже кредитні ставки високі та закони швидко змінюються. Проте готувати підґрунтя для майбутньої співпраці банків та підприємців саме на часі. Тож нині ходять до бізнесу, якщо не з грошима, то хоча б з порадами. Олена Абрамович, Сергій Глушаков, новини, телеканал «Business».
Тож чому у малого та середнього бізнесу проблеми із кредитами? Про це ми поговоримо із В'ячеславом Биковцем, генеральним директором спілки підприємців малих, середніх та приватизованих підприємств. Добрий вечір, вітаю вас у нашій студії. Отже, у загальних рисах ви можете охарактеризувати, що зараз відбувається із кредитами для малих та середніх підприємств? Проблема існує?
Проблема існує, і це, власне, одна із проблем, яка заважає нормально розвиватися українському бізнесу. До речі, сьогодні про це говорилося на третій міжнародній конференції з кредитування малого і середнього бізнесу. І ця, власне, проблема, вона не нова, вона виникла починаючи з осені 2008 року. І нічого за цей час більш такого суттєвого не відбулося. І хоча банки, власне, декларують, що вони видають кредити, на жаль, бізнес, особливо малий, він ці кредити отримати не може через високі відсоткові ставки, через досить серйозні вимоги до застави.
і через вимоги деякі, які висувають банки і які не може виконати, на жаль, малий бізнес, саме малий бізнес.
А розкажіть детальніше про застави. Як викручуються все ж таки час від часу малі та середні підприємці і беруть кредити, незважаючи на досить жорсткі умови, про які ви говорили? Чи є якісь механізми, шляхи одержання цих позик?
Справа в тому, що <clears throat> те, що стосується застави, то дуже багато залежить від суми кредиту, тому що, скажімо, від того, на які цілі береться той чи інший кредит, і в залежності від того вже варіюється питання, яке стосується застави. Звичайно, не весь малий бізнес не має майна, скажімо, там, чи це приміщення, чи це обладнання, чи щось. У нас досить багато суб'єктів підприємницької діяльності, які мають такі можливості. Але якщо ми будемо говорити за започаткування бізнесу, то тут є свої проблеми, тому що, як правило, що має пересічний громадянин?
Так, от для відкриття це...
Ну, має квартиру, має машину. А це, як правило, не завжди може слугувати заставою, тому що машина, вона не завжди нова, в квартирі можуть бути прописані неповнолітні діти, тобто є певні, так би мовити, певні проблеми. І тут вже бізнес сам вирішує і шукає шляхи щодо того, яким чином розпочинати, як фінансувати бізнес. Тобто кожен вирішує по-своєму.
А які ще можливі варіанти залучення коштів?
Ну, якщо ми залишимо, так би мовити, в спокої банківський сектор, то, безумовно, з нашої точки зору, непогані були б можливості зі сторони держави. Я маю на увазі Український <clears throat> фонд підтримки підприємництва, регіональні фонди підтримки підприємництва, які протягом часу незалежності України створювались. Але, на жаль, не відбувається фінансування цих структур. І, наприклад, якщо ми візьмемо минулий 2012 рік, цей рік, то з державного бюджету було виділено всього-навсього аж 10 мільйонів і 2 десятих,
І при цьому у нас 340 тисяч малих підприємств в Україні.
340 тисяч малих підприємств, 2,8 мільйона фізичних осіб-підприємців, і це крапля в морі.
Але ж, ну, ми розуміємо, що всім допомогти неможливо. А чи є якась оцінка ефективності роботи? Чи працюють всі ці третина, фактично 344 тисячі, всі ефективно?
Ні, ну, безумовно, різні є підприємства, і не всі вони потребують кредитних ресурсів. Але я повинен сказати, що ми нещодавно провели обстеження, анкетування малого бізнесу, і 90% від тих, які давали відповіді в анкетах, сказали, що вони б хотіли отримати кредитні ресурси. Але, на жаль, ті перешкоди, про які ми говорили, ті проблеми не завжди дають це зробити.
Скажіть, а те, що гроші у 80% випадків представники малого і середнього бізнесу зараз залучають для покриття своїх обігових витрат, це нормальна ситуація?
Ну, я не знаю, наприклад, якщо я знову буду говорити про ту ситуацію, яка стосувалася от анкетування, то цифра зовсім інша, тому що, скажімо, 65% хотіли б отримати кредитні ресурси на так звані інвестиційні цілі, тобто це закупівля обладнання, розширення виробництва, покращення технологій і решта, скажімо, тільки на покриття поточних видатків і на сировину.
Угу.
Тому тут якби цифри дещо різні, але ситуація є такою, якою вона є.
Часто так, вони справді різняться. Дякую вам дуже за розмову.
Будь ласка.
Я нагадую глядачам, що про ринок кредитування для малого та середнього бізнесу ми говорили з В'ячеславом Биковцем, генеральним директором спілки підприємців малих, середніх та приватизованих підприємств. Мир в обмін на зарін. Із такою пропозицією до Асада звернулася Росія. Москва переконує Дамаск здати всю хімічну зброю, аби загасити полум'я конфлікту. Штати вже заявили, на такий крок з боку Сирії не розраховують. Утім, якщо хімічну зброю передадуть під міжнародний контроль, військової операції можна уникнути. Чи спаде градус напруги на Близькому Сході, розкаже Анастасія Боринець.
Судний день для Сирії поки відкладають. У середу Сенат США не розглядатиме резолюцію щодо військової операції. З такою заявою виступив сенатор-демократ Гаррі Рід. Мовляв, у цьому питанні ще варто розібратися. Водночас Барак Обама зволікати не хоче і намагається переконати американців у необхідності удару. Напередодні президент дав інтерв'ю місцевим каналам, а сьогодні виступить із телезверненням до нації.
Я не впевнений, що ми отримаємо підтримку більшості американців надто після війни в Іраку. Люди можуть не підтримати військове втручання, коли немає прямої атаки чи загрози для США. Я не припинятиму переконувати Конгрес, що ми говоримо про особливий випадок. Я знаю, що робити це нелегко, але в довгострокових інтересах нашої безпеки ми маємо бути певні, що використання хімічної зброї заборонено.
Щоб уникнути удару, Сирії варто передати хімічну зброю під міжнародний контроль. З таким закликом виступила Росія.
И мы должны оказать большее давление на руководство Сирии. Если там действительно есть химическое оружие, мы должны забрать его к себе и под международным контролем, чтобы там все видели, вот мы забираем, увозим, и вот у нас хранится на полигонах для уничтожения. Все, до свидания.
Втім, Америка налаштована скептично.
Everything
Протягом останніх 2 років і раніше Асад тільки те й робив, що відмовлявся передавати хімічну зброю під міжнародний контроль. Ми неодноразово закликали його до цього. Тому тут важливий контекст російського заклику. Це відбувається лише через загрозу військового втручання США.
Офіційний Дамаск ініціативу Росії підтримує і готовий до міжнародного контролю. Опозиція переконана, це допоможе президентові Асаду виграти час та підготуватися до можливої війни. Водночас Сенат США може проголосувати за військову операцію проти Сирії вже наприкінці тижня. Анастасія Боринець, Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Громадянська війна у Сирії підкосила місцеву валюту. До початку збройного конфлікту $1 коштував 50 сирійських фунтів, наразі 300 фунтів. Через здешевлення грошей місцева влада зобов'язала торговців оцінювати товар винятково у вітчизняній валюті, а за порушення цього правила винуватців чекає в'язниця. Пластикові банкноти тим часом можуть з'явитись в обігу Великої Британії уже 2016 року. Про це повідомив Центробанк країни. Там кажуть, виготовлення полімерних купюр коштуватиме дорожче. Однак вони довговічніші, екологічніші та їх складніше підробити. Протягом наступних місяців голова Банку Англії Марк Карні планує обговорити нововведення із громадськістю. Остаточне рішення ухвалить у грудні. Пластикові банкноти не дивина для світу. Першим їх випустив Центробанк Австралії у 1988 році. Використовує їх і Банк Канади, який раніше очолював нинішній голова британського Центробанку. Мережа мікроблогів Twitter Incorporated купила компанію MoPub, яка створює рекламу для мобільних платформ. Угода стала найбільшою в історії Twitter і коштувала соцмережі близько 350 мільйонів доларів, пише агентство Bloomberg. Платформа MoPub займається адаптацією рекламних повідомлень під мобільні пристрої та організовує аукціони на їхнє розміщення. Аналітики кажуть, поглинання дозволить Twitter вперше вийти за межі власного ресурсу та підвищити виручку від мобільної реклами. Цьогоріч вона має перевищити 300 мільйонів доларів, понад половину всієї рекламної виручки Twitter. А в ці хвилини в Каліфорнії у штаб-квартирі корпорації Apple відбувається презентація нових продуктів виробника. На розсуд публіки представили iPhone 5s. Це вдосконалена версія п'ятої моделі смартфону із більшим обсягом пам'яті та покращеним процесором. Друга важлива новинка – iPhone 5 – це бюджетний варіант п'ятої моделі. Його корпус із пластика, а відтак дешевший. Варто зазначити, що при цьому iPhone 5 планують узагалі зняти із виробництва. У пошуках компромісу між швидкістю та екологією все більше виробників розкішних авто звертаються до гібридних автомобілів та електродвигунів. Тенденцію підтверджує 65-й міжнародний автосалон у Франкфурті, де автоконцерни презентують власні новинки.
Зелений преміум – один із трендів на цьогорічному автошоу у Франкфурті. Новинки від лакшері автобрендів оснащені як дизельними, так і бензиновими двигунами. Втім, всі вони гібриди, а деякі навіть цілком електричні. Як ось цей електрокар від BMW моделі i8.
Багато хто сумнівався, що ми зможемо побудувати таке авто. Вони казали, що ця місія неможлива. Однак сьогодні ми представляємо BMW i8 вже як серійний автомобіль.
Не відстає від свого конкурента і концерн Daimler. У портфоліо німецького автовиробника вже ціла низка зелених авто.
Це електричні «Смарт», модель SLS та мінівен. На автосалоні ми також анонсували електромерседес Б-класу, який має потужні характеристики та має захистити наші позиції у цьому сегменті.
Спрямувати свої погляди на зелені авто виробників змушує європейське законодавство. До 2015 року Єврокомісія має ухвалити жорсткіші норми щодо викидів вуглекислого газу. А з 2020-го їхній середній обсяг для одного автомобіля не має перевищувати 95 грамів на кілометр пройденого шляху. Іванна Скорик, новини, телеканал «Business».
Зелені авто класу люкс, схоже, тепер і багатії можуть зекономити на бензині. А в Україні все більше вантажу перевозять повітрям. Нині в аеропорті Бориспіль збільшуються обсяги вантажоперевезення, але більша частина летить не транспортними літаками. Про новий тип вантажопасажирських авіарейсів розповість Володимир Клюєв.
В авіації кажуть, дороге місце в літаку – це порожнє крісло. Тут йдеться не лише про пасажирський салон, а й про багажний відсік. Все частіше разом з речами подорожувальників літає комерційний вантаж.
Эффективность, потому что они дополнительно получают деньги от того, что они могли бы, вот, так сказать, не заработать, но они зарабатывают. В некоторых случаях это может даже до 30% повысить эффективность использования воздушного судна.
Утім, для авіакомпанії пріоритет – пасажири та їхній багаж. Тож додатковий вантаж потрапляє до літака, якщо залишається місце та дозволяє злітна маса.
В залежності від там завантаження, дійсно там до 5 тонн можна возити вантаж. І тому так, це є. Практично всі регулярні компанії цю можливість використовують.
Недолік таких перевезень – ризики затримки відправлення вантажу. Не на всіх рейсах є літаки з вільним місцем. Якщо ж є, вантаж можна доправити, приміром, у Йоганнесбург або Гонконг за кілька днів.
Это хороший вариант, потому что не нужно ждать расписания грузового борта. И, по сути, практически каждый день сейчас наши украинские аэропорты связываются с международными, то есть груз будет доставлен в достаточно сжатые сроки.
Вартість перевезень комерційних вантажів на пасажирському літаку близько 3-4 доларів за кілограм. Це дешевше, ніж на транспортному. До того ж, такі послуги мають найбільший попит серед компаній, які ввозять товари в Україну, кажуть учасники ринку.
75% всего объема, который перевозится авиационным транспортом, это импорт. Какие основные направления для импорта? Это Страны Юго-Восточной Азии, Китай, Тайвань, США, Западная Европа.
Левову частку вантажів в аеропорту Бориспіль перевозять саме на пасажирських літаках. Торік їх частка перевищила 70%. Утім, цього року динаміка зростання скорочується. Причина – вихід з ринку Аеросвіту, який літав на популярних вантажних напрямках до Китаю та США.
Компанія МАУ взяла на себе частину тих обсягів, які були втрачені авіакомпанією «Аеросвіт» у 2012 році. З'явилися нові вантажні перевізники, такі як компанія «Турецькі авіалінії».
Обсяг вітчизняного ринку вантажних авіаперевезень, за оцінками експертів, перевищує півмільярда доларів. За даними Державіаслужби, минулого року всі українські аеропорти прийняли приблизно 122 тисячі тонн вантажів та пошти. Це на третину більше, ніж в 2011-му. Володимир Клюєв, Андрій Скаргленко. Новини, телеканал «Business».
І завершуємо цифрами. Сьогодні торги на українській біржі закрились у зеленій зоні. UX зріс більш ніж на 1,5%. Національний банк України на середу не змінив офіційного курсу гривні до долара, а котирування євро на міжбанку підвищились на 3 копійки. І вже менше 20 хвилин лишається до матчу збірних України та Англії. А от до новин спорту на телеканалі «Business» буквально кілька секунд. Не пропустіть і до завтра.